Кучма почав потім щось робити, якісь вибрики і писати книжку «Україна не Росія» чи щось таке подібне і так далі. Це все було в одному цьому клубкові. Ще одну я вам скажу. Вони були прихильниками Московської православної церкви. Вони ходили у Московську православну церкву. Ходили їхні рідні, друзі. Я все це знаю, я все це бачу. І вибачте, про якусь незалежну, автономну, автокефальну церкву, православну церкву України, Української православної церкви, не те, що навіть не думали. Вони відмахувалися, як чорт від ладана. Багато із них, от, якщо мов хто скаже, може той Кучма, да, який любив під стакан горілки бринчати на гітарі, у